Так, доробив точилочку. Короче, що ми маємо? Це два амортизатора. Це зварені, короче, тут посередині. І тут із нержавейки зробив таку пластинку. Ну, це так, брусочок поки, тут буде зеркало з наждаком. Так, все, тут у нас ось такий зажим. Там з тої сторони гайки посажені. Все, і ми тепер маємо угол. Так, дванадцять і п'ять, це скільки це на, на два помножить, це двадцять п'ять градусів. Все, і отак от шоркаємо. І кут везде одинаковий. Якщо треба більше зробити, ось тут ось открутили, ось викрутили, зробили більший кут. Можна поміряти ще раз. Ну, вже стало чотирнадцять. Ну, коротше, по одному віточку різьби нормально, там плюс-мінус. Коротше, отака цяцька. Ножик подточив. Лезвие идеально получается. Ну, якось так. Так, нарізав отакі стеклышки по стеклорезом. В принципе, пойдет. Позачищаю сейчас края оці остренькі ось на, на цьому кругу, на зеленому. Воно хорошо очищає. Стекло не лопається. І все. І виходить у нас ось заготовочка ось чітко підходить, вони однакові всі. Тут може пружинку або резинку підставлю, щоб воно так поджимало. Все, і остається нам обклеїти потім ці стекла оцею наждачкою. Тут двісті сорок, п'ятсот, тисячна і двохтисячка. Все, і буде для доводки в ноль то, що надо.
Обклеювати, наверное, буду з обох, з обох сторін, щоб можна було користуватися і той, і той стороною. Все, погнав работать. Так, все, по, позачищав оці кра- края остренькі. Воно тепер не ріжеться. Ще галошою бензином. Коротше, хотів протерти, і почала змиватися тут смола. Ну це і хорошо, позмивалося все. Все, ці зеркальця можна брати вже в руки сміло. Так, чистенький, обезжиренный. Сейчас я это самое буду, короче, обклеивать цю наждачечкою. Покажу далі, як буду. Так, все доробив. Короче, получились такі камушки двохсторонні. двісті сорок, п'ятсот, тисяча і дві. Це вообще наче мелко-мелко. Всі руки в клею, конечно, получилось вообще идеально ровно. Ну це ж стекло, четверочка, всі дела. Короче, можна буде виводити ножі такий ноль, що просто мама мія.
Ну, блядь, что, что ты сделаешь?
Так, ось, ось така заточечка получается.
Видишь, ты даже на антиградус работал. Ты всегда работал, блядь. Хоть как-то, где-то что-то, блядь, какого-то, блядь, но это вообще.
А эту хуйню нахуй в заглот, блядь, вот так вот. Ва-ва-ва-ва, блядь.
Но выходом. Он, блядь, либо проходит в это время там.
Да.
Может, стая куда-то кормиться идет, э, где-то откуда-то, куда-то. Именно в